Вітаю! За допомогою тренувань неможливо збільшити розмір і принципово змінити форму жіночих грудей, але можна покращити її зовнішній вигляд. Вправи для грудних м'язів допоможуть підняти груди, сповільнити провисання грудей та появу в'ялості. Тому вправи для грудей обов'язково мають бути регулярними. Мене звати Оля, ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Приєднуйтесь до тренування. Прийміть положення планки на передпліччях. Тіло утворює пряму лінію, поперек не прогинається і не вигинається, живіт та сідниці напружені, шия вільна, погляд спрямований уперед. Зберігаючи правильне положення тіла, відірвіть від підлоги праву руку і розверніть праворуч. Поверніться назад у планку на ліктях і виконайте поворот вліво, відриваючи від підлоги ліву руку. Виконуйте попеременно на обидві сторони, не напружуйте шию під час виконання. У цій вправі працюють всі м'язи тіла за рахунок складного положення планки на передпліччях, але особливо грудні м'язи, м'язи спини, а також трицепсів і м'язи плечей. Це досить складна вправа, тому спочатку виконуйте її стоячи на колінах. Встаньте у бічну планку на ліктях, спираючись на праве передпліччя. Опустіть праве коліно вниз, витягніть ліву ногу, а в ліву руку візьміть гантель, злегка зігніть лікоть в руці. Це наша вихідна позиція. Зробіть цілий підхід на один бік, потім змініть сторону. Ця вправа для дівчат на груди вважається неважкою, але дуже ефективною. До роботи включаються також зубчасті м'язи, передні пучки дельт, біцепси. Прийміть положення у звичайній планці на прямих руках. Тільки руки поставте не під плечі, а трохи в сторони. Тепер опустіть коліна на підлогу, таз при цьому не відводьте вгору, а живіт не провалюйте вниз. Тримайте в тулубі від голови до стегон єдину лінію. Почніть згинати руки і опускати корпус вниз на вісім рахунків і розгинати руки в ліктях, піднімаючись вверх також на вісім рахунків, виконуючи віджимання. Корпус не провалюється, тримайте рівну лінію. Навантажується тут грудна мускулатура, трицепси та біцепси, плечі, спина. У цій вправі також підключаються стабілізатори, щоб утримувати корпус. Віджимання – це одна з найефективніших вправ для грудей, яка обов'язково має входити у ваші тренування. Ляжте на спину, щільно притисніть поперек. Коліна підігніть, стопи поставте на підлогу. Візьміть у руки гантелі. Випряміть руки з гантелями на рівні грудей вузьким хватом. Поверніть їх усередину, долоні дивляться одна на одну. Почніть розводити руки і доводити майже до підлоги. Відчуйте натяг у м'язах, потім зведіть назад. Опустіть зігнуті руки вниз так, щоб передпліччя і лікті пройшли вздовж боків, торкнувшись килимка, і відразу почніть вижимати гантелі вгору, напружуючи м'язи. Руки паралельно одна одній. Користь цієї вправи на груди для дівчат полягає в підтяжці, активізації до м'язових волокон кровотоку, формування витончених ліній корпусу.
Залишайтесь лежати в тому ж положенні, щільно притисніть корпус до підлоги. Випряміть руки вгору з гантелями на рівні грудей. Поверніть їх усередину, долоні дивляться одна на одну. Далі для пуловера відведіть руки трохи зігнуті в ліктях назад за голову, довівши при цьому до підлоги. Розтягніться в корпусі, потім поверніть руки і опустіть зігнуті руки вниз так, щоб передпліччя і лікті пройшли вздовж боків, торкнувшись килимка. Потім знову повторіть жим гантелі вгору, напружуючи м'язи, та пуловер. Користь вправи полягає в якісному опрацюванні грудних м'язів, а також трицепсів, де часто є в'ялість у дівчат. Вправа допомагає розвинути силу та обсяг мускулатури грудних м'язів. Встаньте рівно, візьміть гантель, обхопіть її долонями з двох кінців. Опустіть руки донизу, поклавши гантель на середині поверхні стегон. Слідкуйте, щоб спина мала природний прогин, а плечі були розправлені та опущені. У жодному разі не напружуйте трапецію, оскільки вони переймають частину навантаження на себе. На видиху підніміть руки і витягніть перед собою так, щоб вони утворили паралель із підлогою в піковій точці. Для посилення напруги зробіть невелику паузу, після чого на видиху опустіть руки назад. Поставте стопи на ширині плечей, коліна пом'якшіть, спину тримайте прямою. В кисті візьміть гантелі з зворотним хватом, долоні дивляться в стелю. Лікті зігніть до передпліч на рівні трохи нижче грудей. Руки щільно притисніть до боків. Виштовхніть перед собою праву руку до розпрямлення. Потім поверніть назад і повторіть жим лівою рукою. Вправа добре навантажує верхній відділ грудей, передні дельтоподібні пучки, частково найширші м'язи спини. Виконуючи ці вправи, у вас підвищиться тонус мускулатури навколо грудей і в зоні пахв. Верхній відділ корпусу набуде більш підтягнутого і привабливого виду. Дівчатка, допоможіть мені стати краще для вас. Пишіть у коментарях свої поради, як мені покращити тренування та вдосконалити свої ролики. Дякую вам, до швидкої зустрічі, ваша Оля.